Добрий день, малята любі! Розквітають квіти всюди. Пташка пісеньку співає, до зустрічі нас закликає. Сопілку я до рук візьму, у світ чарівний усіх запрошу. Ось будинок, справжнє диво. У віконце заглядаємо, господаря чистомовкою викликаємо. Жу, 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 всім сьогодні я скажу. Ду, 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 з друзями я йду. Рі, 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 сонце світить угорі. Му, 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 радісно мені усім.
Доброго дня усім!
Доброго дня і вам!
Вчасно, милі, ви завітали, допомоги вашої я чекаю. Звати мене Галинка, на онуків я чекаю, частувати піцею їх буду. Тож, діти, поспішіть і піцу приготувати допоможіть.
Готувати, малята, будемо за рецептом. Нам потрібно тісто. На тісто будемо викладати начинку, зазначену у рецепті. Це ковбаса, огірок, сир та капуста брокколі. Яка кількість зазначена у рецепті, таку кількість начинки ми викладаємо на тісто. Що ж, починаємо. Вісім шматочків ковбаси. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі дивимося п'ять шматочків огірка. Один, два, три, чотири, п'ять. Сім шматочків сиру. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та шість брокколі. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, малята! Ми все правильно виконали за рецептом.
Рухи разом повторіть і піцу в духовку посадіть.
Я печу, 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 всім піцу смакоту, начинку зверху розкладу, в піч гарячу посаджу, випікати піцу залюбки у натопленій печі. Будем піцею смачною пригощати усіх залюбки.
Скільки ж онуків у гості завітає?
Будем посуд рахувати і числа викладати. Діти, давайте допоможемо бабусі Галині підібрати чашечки для кожної тарілочки. Перша чашечка якого кольору буде? Правильно, червоного. Друга зелена. Третя жовта. Четверта червона. П'ята синя. І остання шоста, звісно, зелена. Давайте з вами порахуємо, скільки онуків завітає до бабусі Галини. Допомагайте мені рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То скільки онуків чекає бабуся Галина? Правильно, шість. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість онуків. А чим вона буде пригощати своїх любих онуків? Звісно, пригощати вона їх буде смачною піцею.
Дякую вам, діти, що мені допомогли на стіл накрити. Буду онуків зустрічати і піцу з ними смакувати. Малята, пропоную і вам вдома приготувати піцу разом з рідними. Обов'язково чекаю на ваші фото. До побачення!
До побачення!
Знов сопілку до рук візьму і додому усіх поверну. Гарно ми погостювали і бабусі Галині допомагали. А зараз час відпочивати і наступної зустрічі чекати. До побачення, мої любі діти!